НАТО каже, ми не будемо розглядати удар дронами російськими по Польщі як напад. Між тим, ми на інше, чесно кажучи, не сподівалися. Дональд Трамп взагалі тихо сідає в машину і не відповідає на питання, що йому відомо, як він реагує на удар Росії по Польщі їхніми безпілотниками. А як би все це товариство шановане мало би реагувати?
Ну, мабуть, запитати щось про Волинську різню. Ну, на жаль, я думаю, сьогодні Польща про це точно не запитає, їм не до цього буде. Дивіться, якщо без жартів, то я буквально от зараз дивився ті світлини, які є в мережі, там начебто ті самі, той самий безпілотник, який впав. Скажу відверто, і ще раз, я тут, ну, можу бути профаном в цих безпілотниках, бо їх дуже багато у Російській Федерації, але з того, що я бачу, мені здається, що це, ну, це не бойовий, це щось як обманка, це дуже схоже на Герберу, але ну, без, без, без вибухівки, але подивимося, що, що скажуть польські слідчі, якщо вони дійсно щось скажуть. Наведу вам таку невеличку аналогію з приводу, от, я, я бачив в мережі там, бо та, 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 до речі, я це сам про цю світлину говорю, в мене є сумніви, що це бойовий.
Ага. Так.
Мені здається, що це більше схоже на дрон-обманка, бо бойовий він набагато більший, він як е, зріст людини, дорослий, причому навіть більше, а тут виглядає щось не дуже величезне.
Розвід.
Наведу вам таку невеличку аналогію, ну, трішки жартома так. В мене є людина, знайомий, який дуже полюбляє купляти, ну раніше полюбляв купляти собі тренажери в свій приватний спортзал, ну там в нього в будинку, там в підвалі, він купляв класні, от там і цей класний, і цей класний, і він собі там штук, мабуть, десять різноманітних накупив, але от диво, він жодного дня не, не тренувався, взагалі не мав бажання.
Угу.
От мені зараз це нагадує Польщу. От вони купляють найкраще озброєння, найдорогуще, найкоштовніше, але як користуватися цим, судячи з всього, вони не знають або не розуміють. Тепер, якщо повністю жарти в сторону, то є два магістральні пояснення того, що тут відбулося. Ми, по-перше, бачили один, ну, спочатку один безпілотник взагалі був, він каже, ну, всього один, потім там їх було декілька, зараз ми кажемо, їх десяток, Реч Посполіта каже, їх може бути двадцять три, можливо, з часом ми підійдемо до формулювання, ну, їх всього було десяток залетіло, то не, тому немає необхідності так звертати увагу, але от, що я кажу про два магістральні сценарії. Перший. Польща не має політичної можливості самостійно збивати ці безпілотники. Не знаю, через власну позицію, через позицію Альянсу, через позицію союзників, через позицію США. От просто немає. От, наприклад, табу є. От табу збивати не можна і все. Чекаємо, поки вони вилетять з Польщі знову на територію України, і тоді видихаємо з полегшенням. Варіант? Варіант. Але є ще один, одна опція, яка дійсно маже, може мати місце, і тут я залишаю простір для маневру нашим або європейським фахівцям, що вони скажуть, бо тут дійсно нужен фах людей, техніків. Чи має взагалі Польща технічні можливості для того, щоб запеленгувати ці безпілотники? Вони летять вкрай низько.
Ага.
Вони летять майже над деревами. Так, в них є наворочені системи Петріот різноманітні, але ж вони розраховані на збиття балістичних ракет, крилатих ракет. Я дуже перепрошую, от така дура, яка завдовжки шість метрів і важить тонну, ну, звісно, що радар може побачити.
Угу.
А ось таку дрібничку, яка важить там п'ятдесят-шістдесят кілограм і летить низько над деревами, чи взагалі вони можуть це побачити? Бо маю особисті сумніви, що польське П П О взагалі їх бачило.
Ага.
І наведу такий невеличкий приклад. В мене є знайомі в Литві, які, ми з вами, здається, це проговорили, але треба нагадати. І коли до них залітали в минулому місяці безпілотники, вони мені казали, місцева влада не знає, де вони. Всі чекають, поки він десь впаде, поки місцевий житель побачить своєму, на своєму городі, візьме мобільний телефон, каже: алло, поліція, в мене тут на городі за такою-то адресою лежить безпілотник, приїжджайте, його заберіть. Ну, от, якщо в такий випадок, то ну, не дуже надихає на якусь велику перспективу.
А так, а я, я не розумію, чого на дванадцятому році війни, яку Путін веде на європейському континенті проти нас, готовність на такому рівні. Це якось грошей не було, розуміння, політичної волі, бажання, єдності країн НАТО.
Сказати, що грошей немає, ну навряд чи. Польща інвестує величезні суми грошей, її постійно тут зрі порівнюють. Це іноді там або друга, або третя армія в Альянсі е- після Сполучених Штатів, або після Туреччини, ну там друге чи третє місце за кількістю людей, збройних сил, за кількістю техніки. Вони дійсно купляють найкласніше. Але знову, чи це найкласніше, найсучасніше, найпросунутіше, чи може воно бачити щось надзвичайно примітивне, що зроблено з гілок та підручного матеріалу, переміщується дуже повільно. Ну, згадайте, будь ласка, Україна досі витрачає величезні ресурси на те, щоб з, ем, побачити заздалегідь, як Російська Федерація запускає ці безпілотники. Пам'ятаєте? Ну, те, що пам'ятаєте, ви знаєте. Кожного дня а, готується пуск, Приморська, Ахтарська, да, там безпілотники. Перша зграя, друга зграя. Тобто наші військові, наші хлопці та дівчата вже з'їли там і собаку, не знаю, кішку на цьому питанні, а європейці, судячи з всього, поки що до цього не готуються.
Ой, пане Іване, але знаєте, от ми кажемо, що їм важко побачити таке щось примітивне і е, що хоч...
Я це я припускаю, я тут залишаю вашим фахівцям, технікам, які будуть в ваших етерах, і вони скажуть свою думку фахову.
Да, я... Добре, припускаємо ми з вами, припускаємо, що такий можливий сценарій, але тут у Польщі ж були помічнички. Білорусь каже, що вона попередила польських військових про пересування безпілотників і повітряному просторі. Про це говорить ніхто інший, як начальник Генштабу, перший заступник міністра оборони Республіки Білорусь Паша Муравейко. За його словами, з самого вечора до раннього рання чергові сили і засоби обмінювалися інформацією про повітряну і радіолокаційну обстановку з колегами з Польщі і з Литви. Муравейко додав, що вони ще й збивали прямо, ну, правда, не уточнював, чиї то збиті дрони, що логічно, звісно. А це цинізм Білорусі? Чи вони, може, звісно, теж, це, це ж подивіться, за два дні до своїх навчань з Росією ще спільних, підгадаю все, нагадаю, все це відбувається. І тут Білорусь каже, ми прям помогли. Не допомогли?
Ви знаєте, є така хвороба у деяких чиновників, ну, на жаль, вона є у нас, а зазвичай вона розповсюджена там по країнах Радянського Союзу, приписувати собі щось, що ти ніколи не робив. Ну, це називається примазатися. Це ж я, це ж завдяки мені. І от мені здається, що білоруси намагаються так трішечки примазатися, сказати, що ми так само допомагали збивати. Але вони цинічно не говорять, з якої сторони, чиї саме безпілотники залітали. Вони сказали, ми щось збили, що саме, невідомо. Але якщо ви вже зачепили тему Білорусі, то я вам в якості, ну, воно звучить як жарт, але це без жартів, це на повному серйозі. Коли Лукашенко їздив до Китаю, то він на повному серйозі, він пропонував Китаю, і взагалі там з ким він тільки не спілкується, він пропонує наше сучасне білоруське, там, все, що у нас є, воно є вашим, але ми тут до вас привезли найпросунутіше і взагалі най, те, що в нас найкраще є, це картопля та рапс, рапсове масло. Ну, от така ось Республіка Білорусь. Картопля та рапсове, та рапсова олія, перепрошую.
Да, да. В них теж просунуте дуже все. І то картоплі по п'ять кілограмів возить Лукашенко, каже, більше, да. Особисто її збирає. Але це ж все не випадковість. Те, що російські дрони, каже Кая Каллас, як визнає Зеленський, це цілеспрямовано було, пане Іване. І тоді яка мета цього цілеспрямованого удару?
Ви абсолютно праві, якщо це був би один, можна сказати, він заблукав. Він збив, Україна його, да, Україна його там опромінювала ребом, і він там заблукав.
Ну так, як було вже.
Але якщо їх було від десяти до двадцяти трьох, як каже Реч Посполіта, то це вже означає, що є системність. Скажу вам таку річ. Мисливець, який спостерігає за, там, не знаю, за качкою, да, на полюванні, він є мисливець, він спостерігає за своєю жертвою, але в багатьох випадках є, там, наприклад, інший мисливець, який спостерігає за першим мисливцем і враховує всі його дії. Спостерігати за мисливцем. Загалом така стратегія так само є. Коли проводяться будь-які навчання, неважливо, це європейські, американські, завжди є сторона, яка, окей, давай так, щоб не плутати вашу аудиторію, білоруське, російське навчання, і от е, за ними будуть спостерігати європейці. Це зрозуміло. Вони будуть сканувати етер, ну ефір будуть сканувати частоти, по яких говорять білоруські, російські військові, їхні позивні, як вони відпрацьовують свою кооперацію, танки першими, Б М П другими, все, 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 все. Але саме в цей же час за польськими, литовськими, латвійськими та взагалі натівськими військовими буде спостерігати російські військові відповідні.
Да.
Тобто вони спостерігають за спостерігачем для того, щоб вирахувати їхню систему ухвалення рішень. Так само позивні, черговість, перший, другий, третій, а, яким чином, як швидко передаються рішення. Тому я припускаю, що ось ці атаки, вони мали так само на меті спостерігати, як польська влада буде реагувати, як будуть проходити вказівки, чи швидко вони проходять між Варшавою та Брюсселем, чи вони тільки зранку пішли, які літаки з яких аеродромів підіймалися, які в них були вказівки. Тобто, ще раз, вказівки, всі, весь ефір радіо, він просто сканується, так, він там зашифрований, з часом росіяни щось там розшифрують, отримують доступ до певних даних і зможуть для себе скласти картину, яка система ухвалення рішень, і врахують для подальшої якоїсь роботи. В першу чергу врахують слабкі місця для того, щоб ними скористатися у майбутньому.
Угу. Пане Іване, да, тут зрозуміло. А як ви думаєте, Сі Цзіньпін, який теж дивиться, як російська армія на полі бою працює, провалюється, десь щось досягає, виготовляє дрони не без його сприяння, допомоги і мікроелементів, і за безкарністю для Росії теж спостерігає в таких от випадках, звісно. Він давав добро на цей удар? Чи Путін корелював з ним його?
Я думаю, ні. Ну дивіться, ну у Китаю інша історія. Їм треба заробити на цьому. Вони допомагають кожній з сторін, вони продають ще раз.
Угу.
Ніхто безкоштовно нічого не дає. Є гроші, є товар. Немає грошей, шукайте гроші, і тоді буде для вас товар.
Угу, угу.
Тому там суто такі ділові стосунки, товарно-грошові.
Ага.
Я переконаний, що на всі ці удари, на жаль, провокує безпорадність пана Трампа. Оцей ось фігурант списку переліку Епштейна, на жаль, він всіма своїми діями показує, що роби все, що захочеш, нічого на тебе не очікує. Згадайте, будь ласка, навіть коли там з пана Байдена жартували, що він слабкий, що він там з деменцією, але росіяни не наважувалися робити те, що вони роблять зараз. Удари по американському підприємству в Мукачево, удари по турецькому підприємству в Київській області, удари по Кабміну.
Так.
Ну давайте відверто, до там початку двадцять п'ятого року росіяни собі в цьому відмовляли, вони собі це не дозволяли, бо було враження, що можна спровокувати Сполучені Штати на допомогу Україні в набагато більших масштабах, ніж це було раніше. І останнє, згадайте, кожного разу, ну, до двадцять п'ятого року, коли росіяни так зухвало били по цивільних, коли там під'їзди руйнувалися, будинки падали, це викликало величезне обурення в Штатах, і вони кожного разу викочували нам якийсь новий величезний пакет допомоги. Зараз, на жаль, це не провокує взагалі на жодні емоції в Сполучених Штатах. У них там ю ес Open, та пан Трамп присутній, там ще якась історія, тут вони човен з двома наркоторговцями в Карибському басейні розбомбили мільйонну доларовою ракетою. Ну, тобто їм точно до Європи, і вони займають таку інфантильну позицію.
Да, більш ніж. Але при цьому Трамп не думає, що там же ж на території тієї ж Білорусі, де навчання а в заводяться з виготовлення «Орешника», принаймні повідомляють про це моніторинги, і що «Орешник», хай зараз не, не то, щоб кудись летить, але в Путіна є і інші ракети, можуть подолати і прекрасний океан якоїсь іншої вересневої ночі.
Може, це може бути, але дивіться, ми з вами колись говорили, я нагадаю вашим шановним глядачам, в Білому домі зараз від слова зовсім не залишилося людей, які розумілися на Радянському Союзі, вони його вивчали, вони знають, мають там ступінь навчальний, науковий ступінь з вивчення Радянського Союзу, які вивчали і продовжують вивчати Російську Федерацію, систему ухвалення рішень, хто кому, я перепрошую, Рабінович за такий сленг, хто перший, хто другий в системі ухвалення рішень. Цих людей в обоймі Дональда Трампа немає. Він покладається виключно на власну інтуїцію. Тому, мені здається, такі думки в його голові не пролітають, в нього більше розуміння. Я зможу переконати Путіна завершити цю війну, покладається на свою, не знаю, там, красномовність, що я, я переконаю будь-кого. Сядемо, вип'ємо каву, да, там, поснідаємо і вирішимо будь-які е, проблеми. З Путіним ця історія не взлітає. Ріелтор або девелопер не може перемогти таким чином е- співробітника ка де бе Еф ес бе. Абсолютно різні вагові категорії.
Зато, перепрошую, взлітають російські ен пе зе на, в повітря завдяки відпрацюванню і санкціям наших всіх сил оборони, спецслужб і командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді. Ось це і є відповідь.
Абсолютно точно, ще раз, пан Мадяр, він регулює нафтовий ринок Російської Федерації. Ну, звісно, що не особисто, звісно, що там є і ес бе у, і ГУР, які запускають всі ці безпілотники, але системність є, вона на колію поставлена, просто на рейки. Сподіваюся, що ударів буде більше, і завдання яке? Не дати відновитися російській нафтопереробній галузі. Зараз вже починають страждати російські військові саме не на фронті, які заправляють технікою дизельним пальним, танки, П П, а страждають військові, які заправляються на звичайних заправках дев'яносто п'ятим, дев'яносто другим, оці ось буханки, якісь пікапи, вантажівки невеличкі.
Угу.
І вони кажуть, палива вже немає, тому треба вести боєкомплект на передову на своїх двох або на віслюках. До, до речі, цей гужовий транспорт Російська Федерація, як я бачу, знову хоче повернути на передову.
Ну, це ж модерна армія. Ми ніколи не недооцінюємо противника, але проблеми його теж треба окреслювати, демонструвати, бо вони виникають завдяки тому, що ми не недооцінюємо, і наші сили оборони по них відпрацьовують. Пане Іване, я вам дякую за працю в нашому ефірі і за всю іншу вашу роботу.
Дякую вам. Дякую.
Дуже дякую. До наступних, як завжди, приємних професійних зустрічей. На все добре. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, був разом зі мною, друзі.